Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Під час боїв за південну частину Покровська підрозділи ЗСУ, що вели зачистку укріплених позицій супротивника, виявили групу російських військових, які намагалися прорватися через лінію оборони, залишивши поранених і техніку. Після короткого бою частина з них здалася в полон. Уже під час допиту на передовій один із поранених полонених почав плутано розповідати про участь у виконанні окремих наказів тилу. Його поведінка викликала підозру військових контррозвідки. Він уникав конкретики, губився в датах, не знав позивних побратимів. Пише телеграм-канал «Топор Помсти». Після початкової ідентифікації його особу звірили з відкритими базами воєнних злочинів і підтвердилося, він фігурує в оперативному переліку СБУ як особа, ймовірно причетна до катування і розстрілу українських полонених на одному з тимчасово окупованих об'єктів у минулому році. Йдеться про закрите слідство, в рамках якого зібрані відео, перехоплення і покази свідків. Після документального підтвердження особу було терміново передано представникам СБУ, які доставили його на одну з захищених баз для проведення детального допиту, експертиз і формалізації підозри. Міністерство оборони підтвердило факт затримання особи, яка має стратегічне значення для майбутнього міжнародного розслідування. Що ж, цей випадок підтверджує ефективність української системи збору та обробки інформації про воєнні злочини. Він також свідчить про те, що ЗСУ не лише завдають удари на фронті, але й послідовно працюють над встановленням відповідальності для кожного, хто вчинив свої злочини проти людяності. Умови затримання були дотримані згідно з міжнародним правом. Це черговий удар по пропагандистському міфу про безкарність. Після прибуття на базу тимчасового утримання затриманого було переведено під юрисдикцію слідчої групи, яка спеціалізується на воєнних злочинах проти українських військовополонених. Оперативники СБУ одразу звернули увагу на низку особових катувань та шрамів на його тілі, що повністю змінили описам свідків, які раніше змогли втекти з полону. Зокрема, один із колишніх полонених, перебуваючи в безпеці за кордоном, вказав на характерні ознаки: зламаний ніс, кульгавість і ліворукі, що збіглися з профілем затриманого. За оперативними даними, затриманий раніше служив у складі спецпідрозділу, який діяв на території окупованої Луганщини. Саме ця група, за свідченнями очевидців, неодноразово займалася жорстким поводженням із захопленими українськими бійцями, а також фіксувалася біля місць масових поховань у зонах бойових дій. Технічна експертиза флеш-носія, знайденого у речах затриманого, виявила зашифровані фото і відеофайли попередньо з місць утримання полонених. Фахівці почали відновлення цих даних. Затримання такого фігуранта стало інформаційним проривом у міжнародному полі. Кілька європейських дипломатичних місій негайно звернулися до МЗС України із запитом про юридичний статус особи та можливість передачі матеріалів до Міжнародного кримінального суду в Гаазі. Це може стати одним із перших прецедентів, коли документально підтверджені дії окремого військовослужбовця РФ будуть розглядатися в контексті індивідуальної відповідальності. На самому фронті, зокрема на Покровському напрямку, після затримання поширилася деморалізація серед залишків противника. Радіоперехоплення зафіксували панічні перемовини, в яких йшлося про страх опинитися в полоні в руках українців через можливість бути викритим у злочинах. Це вплинуло на бойовий дух ворога. Кількість добровольчих здач у полон протягом наступних 48 годин зросла вдвічі.
Паралельно Україна активно координує юридичну підтримку з міжнародними структурами, готуються клопотання, запити до Інтерполу, оновлюється реєстр осіб, які фігурують у провадженнях щодо порушення прав людини та тимчасово окупованих територіях. Цей випадок став нагадуванням ворогу: жоден злочин не залишиться безкарним, і час відповідальності настане, навіть якщо здається, що його уникнули. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.